Агата Крісті. Загублена копальня. Я відклав свою чекову книжку і зітхнув. Дивна річ, зауважив я, але мій кредитний ліміт, здається, ніколи не зменшується. І вас це не турбує? Якби у мене був кредитний ліміт, я б не зміг і ока стулити, заявив Пуаро. Гадаю, ви не порушуєте ваш платіжний баланс, відповів я. 444 фунти 4 пенси, сказав Пуаро із певним самовдоволенням. Красиве число, чи не так? Це схоже на особливу прихильність з боку менеджера вашого банку. Йому, очевидно, відома ваша пристрасть до симетрії. А як щодо того, щоб інвестувати, скажімо, 300 з них у нафтові родовища Паркапайна? У їхньому рекламному проспекті, який нині демонструється в газетах, говориться, що наступного року вони виплатять 100% дивіденди. Не для мене, похитав головою Пуаро. Не люблю сенсацій. Для мене безпечна розумна інвестиція лера консоль. Як ви це називаєте? Перетворення. І ви ніколи не ризикуєте? Ні, mon ami, строго відповів Пуаро. Не ризикую. І єдині мої акції, які не мають того, що вони називають позолоченим краєм, це 14 тисяч акцій Бірма Майнс ЛТД. Пуаро зробив паузу з виглядом очікування, щоб його заохотили продовжити. Ну? Запитав я. І я не платив за них готівкою. Ні, вони дісталися мені як винагорода за тренування, за тренування моїх маленьких сірих клітинок. Ви хотіли б почути цю історію? Звичайно, залюбки. Шахти ці розташовані у внутрішніх районах Бірми, приблизно за 200 миль від Рангуна. Вони були відкриті китайцями у 15 столітті і працювали до часів мусульманського повстання, а остаточно були покинуті у 1868 році.
Китайці добували багату свинцево-срібну руду з верхньої частини рудного тіла лише заради срібла, залишаючи велику кількість багатого свинцевого шлаку. Це, звичайно, було виявлено незабаром, коли в Бірмі провадилися пошукові роботи. Але через те, що старі виробки були заповнені пустою породою та водою, усі спроби знайти джерело руди виявилися марними. Чимало пошукових партій було розіслано синдикатами, і вони окопали велику територію, але цей багатий приз усе одно вислизав із рук. Та представник одного із синдикатів вийшов на слід китайської сім'ї, яка нібито все ще веде облік ситуації на шахті. Главою сім'ї був такий собі Вулінг. Інтригуюча сторінка комерційного роману, вигукнув я. Еге ж. Ах, mon ami, можна мати роман без золотоволосих дівчат незрівнянної краси. О, ні, я помиляюся. Це саме каштанове волосся завжди так хвилює вас. Пам'ятаєте? Продовжуйте історію, поспішно промовив я. Eh bien, мій друже. Отже, звернулися до цього Вулінга. Він був поважним купцем, якого дуже шанували у тій провінції, де він мешкав. Він відразу визнав, що володіє документами, про які йде мова, і був чудово підготовлений до переговорів щодо цього продажу. Але він хотів мати справу лише з великими шишками. Нарешті було домовлено, що він має поїхати до Англії та зустрітися з директорами однієї крупної компанії. Вулінг здійснив подорож до Англії на пароплаві Асуанта, який пришвартувався в Саутгемптоні холодним туманним листопадовим ранком. Один із директорів, містер Пірсон, відбув до Саутгемптона, щоб зустріти човен, але через туман поїзд відбув із великою затримкою. І коли він приїхав, Вулінг уже висадився та поїхав спеціальним потягом до Лондона. Містер Пірсон повернувся до міста дещо роздратований, оскільки він не знав, де китаєць мав зупинитися.
Однак пізніше, того ж дня, до офісу компанії подзвонили по телефону. Вулінг зупинився в готелі Рассел Сквер. Він почувався дещо зле після подорожі, але заявив, що цілком спроможний бути присутнім на засіданні правління наступного дня. Засідання правління відбулося об 11-й годині. Коли настала пів на одинадцяту, а Вулінг не з'явився, секретар зателефонувала в готель Рассел. У відповідь на запити сказали, що китаєць пішов з другом близько пів на одинадцяту. Здавалося, зрозуміло, що він покинув готель із наміром прийти на зустріч. Але ранок минув, а він так і не з'явився. Існувала можливість, що він заблукав, оскільки не був знайомий з Лондоном. Але тієї ночі він не повернувся до готелю. Тепер пан Пірсон, вже стривожений, віддав справу до рук поліції. Наступного дня про зниклого усе ще не було жодних відомостей. Але ближче до вечора наступного дня в Темзі було знайдене тіло, яке було ідентифіковано як тіло нещасного китайця. Але документів, які мали стосунок до шахти, так ніде й не було знайдено. І ось в цей момент, mon ami, мене втягнули у цю справу. Містер Пірсон завітав до мене. Він був безсумнівно глибоко вражений смертю Вулінга, але його головною турботою було повернення документів, які були метою візиту китайця до Англії. Звичайно, головним завданням поліції було б вистежити вбивцю. Повернення документів було б другорядним питанням. Він хотів, щоб я співпрацював з поліцією, діючи в інтересах компанії. Я досить легко погодився. Було зрозуміло, що для мене відкриті два поля пошуку. З одного боку, я міг би шукати серед працівників компанії, які знали про приїзд китайця, а з іншого – серед пасажирів пароплава, які могли бути ознайомлені з його місією. Я почав з другого, як з вужчого поля пошуку. У цьому я збігався з інспектором Міллером, який відповідав за цю справу, людиною, яка зовсім не схожа на нашого друга Джепа.
Зарозумілою, невихованою і зовсім нестерпною. Разом ми опитали офіцерів корабля. Вони мало що мали нам розповісти. Під час подорожі Вулін особливо не розводився про свої плани. Він більш-менш близько зійшовся лише з двома пасажирами пароплава. Мулатом на ім'я Дайєр, який, здавалося, мав дещо сумнівну репутацію, та з молодим банківським клерком на ім'я Чарльз Лестер, який повертався з Гонконгу. Нам пощастило знайти фотознімки обох цих чоловіків. На той момент не було жодних сумнівів у тому, що якщо хтось із них був замішаний у цю справу, то саме Дайєр мав бути цим чоловіком. Відомо, що він був пов'язаний із бандою китайських шахраїв і в цілому був найімовірнішим підозрюваним. Наступною стадією розслідування було відвідання готелю Рассел Сквер. Коли показали знімок Вулінга, вони одразу впізнали його. Потім ми показали їм фотографію Дайєра. Але, на наше розчарування, швейцар твердо заявив, що це був не той чоловік, який прийшов до готелю того фатального ранку. Майже несподівано для самого себе я показав фотографію Лестера. І, на мій подив, чоловік впізнав його. «Так, сер», – сказав він, – «це той джентльмен, який прийшов о 10:30 і запитав містера Вулінга, а потім і пішов із ним». Справа розвивалася. Наступним нашим кроком було опитування пана Чарльза Лестера. Він зустрів нас із максимальною відвертістю. Був розчарований, почувши про передчасну смерть китайця, і всіляко надав себе в наше розпорядження. Його історія була такою. За домовленістю з Вулінгом він викликав його в готель о 10:30. Однак Вулінг не з'явився. Натомість прийшов його слуга. Пояснив, що його пан мав піти, і запропонував провести юнака туди, де зараз він був. Нічого не підозрюючи, Лестер погодився, і китаєць знайшов таксі. Вони деякий час їхали в напрямку доків. І Лестер, раптово ставши недовірливим, зупинив таксі і вийшов, незважаючи на протести слуги. Він запевнив нас, що це все, що він знав.
Це вже було щось. Ми подякували йому та пішли. Невдовзі ми з'ясували, що його розповідь є дещо неточною. По-перше, з Вулінгом не було слуги ні на човні, ні у готелі. По-друге, це таксист, який віз двох чоловіків того ранку. Лестер не покидав таксі дорогою, а разом із китайським джентльменом заїхав до якогось химерного помешкання в Лаймхаусі, прямо в центрі Чайнатауна. Місце, про яке йде мова, було більш-менш відоме як опіумний притон. Двоє джентльменів увійшли. Приблизно через годину англійський джентльмен, якого він упізнав по фотографії, вийшов сам. Він виглядав дуже блідим і кволим і наказав таксисту відвести його до найближчої станції метро. Ми вирішили з'ясувати, що ж це за особа Чарльз Лестер. І виявилося, що хоча він і мав приязний характер, він був у великих боргах і мав приховану пристрасть до азартних ігор. Дайєра, звичайно, не залишили поза увагою. Здавалося маломожливим, що він міг видати себе за іншого чоловіка, але ця ідея виявилася абсолютно безпідставною. Його алібі на весь цей день було абсолютно бездоганним. Звичайно, власник опіумного притону все заперечував зі східною незграбністю. Він ніколи не бачив Чарльза Лестера. Того ранку тут не було цих двох джентльменів. У будь-якому випадку поліція помилялася. Опіум там ніколи не курили. Його заперечення, якими б добрими не були наміри, мало допомогли Чарльзу Лестеру. Його заарештували за вбивство Вулінга. Провели обшук, але жодних паперів, які стосувалися шахти, виявлено не було. Власника опіумного притону також було взято під варту, але поверхнева перевірка його приміщення також нічого не дала. Навіть паличка опіуму не була винагородою за завзяття поліції. Тим часом мій друг містер Пірсон сильно розхвилювався. Він ходив туди-сюди по моїй кімнаті та зчиняв галас. «Невже ви не маєте ідей, мсьє Пуаро?» – благав він. «У вас повинні бути якісь ідеї».
Звичайно, у мене є ідеї, обережно відповів я. Але біда у тому, що їх забагато, тому всі вони ведуть в різні напрямки. Наприклад, запитав він. Наприклад, таксист. Ми маємо лише його слово, що він відвіз двох чоловіків до того будинку. Це перша ідея. Тоді, чи справді це був той будинок, до якого вони зайшли? Припустімо, що вони залишили таксі там, пройшли крізь будинок, вийшли іншим входом і кудись подалися. Містер Пірсон, здається, був вражений моїми словами. Але ви нічого не робите, тільки сидите і думаєте. Треба діяти. Розумієте, Гастінгсе, у нього був такий нетерплячий темперамент. Мсьє, сказав я з гідністю, Еркюль Пуаро не бігає смердючими вулицями Лаймхауса, наче маленький безпородний пес. Зберігайте спокій. Мої агенти вже працюють. Наступного дня я вже мав для нього новини. Двоє чоловіків справді проходили через будинок, про який йдеться. Але їх справжньою метою була маленька харчівня біля річки. Помітили, як вони проходили туди, і Лестер вийшов сам. І тоді, уявіть собі, Гастінгсе, цього містера Пірсона охопила найбільш безглузда ідея. Він вперто наполягав, щоб ми самі пішли до тієї харчівні та провели розслідування. Я сперечався, я молив, але він не слухав. Він говорив про маскування. Він навіть запропонував, щоб я мав, страшно сказати, мав би поголити свої вуса. Так, Гренкеса, я сказав йому, що це смішна і абсурдна ідея. Красу не руйнують за просто так. Крім того, хіба бельгійський джентльмен з вусами не бажає побачити життя і курити опіум так само охоче, як і безвусий? Eh bien, він вгамувався, але все одно наполягав на своєму проєкті. Він з'явився того ж вечора. Mon Dieu, яка фігура! Він носив те, що називали бушлатом. Його підборіддя було брудним і неголеним. Мав наймерзенніший шарф, який ображав ніс. І уявіть собі, він цим насолоджувався. Англійці такі божевільні. Він вніс деякі зміни і в мою зовнішність. Я дозволив.
Чи можна сперечатися з маньяком? Ми почали, зрештою, чи міг я дозволити йому піти одному, дитині вбраній для балагана? Звісно ж, ви не могли, відповів я. Я продовжую. Отже, ми прибули. Містер Пірсон казав щось дивне. Представляв себе моряком. У його мові проскакували слова «лабрес», «форслес» чи щось таке, навіть не знаю. Це була нізенька кімнатка, де було чимало китайців. Ми їли дивні страви. «О, Dieu, mon estomac, мій живіт!» Пуаро театрально схопився за живіт, а потім продовжив. До нас підійшов власник китаєць з гримасою на своєму обличчі. «Джентльмени, не подобатися їжа тут», – сказав він. «Ви прийшли за тим, що подобатися. Трубка? Ага». Містер Пірсон вдарив мене під столом своїми морськими чоботями і сказав: «Гаразд, Джоне, давай». Китаєць усміхнувся, провів нас через двері до підвалу, через люк спустився кількома сходинками і знову піднявся до кімнати, повної диванів і вельми зручних подушок. Ми лягли, і якийсь китаєць зняв наші чоботи. Це був найкращий момент вечора. Потім нам принесли опіумні люльки і приготували опіумні пігулки. І ми вдали, що куримо, а потім впадаємо у прострацію. Але коли ми залишилися наодинці, містер Пірсон тихенько покликав мене і відразу ж почав відповзати підлогою. Ми направилися в іншу кімнату, де спали інші люди, потім далі, поки не почули розмову двох чоловіків. Ми знаходилися за завісою і слухали. Вони говорили про Вулінга. «А як щодо паперів?» – сказав один. «Містер Лестер, це його справа», – відповів інший, китаєць. Він каже, покладіть їх у безпечне місце, де ніхто не знайде. «Ага, його схопили», – сказав перший. «Він вже вільний. Поліція має сумнів у його провині». Ось таку розмову ми й почули. Але тут нібито ті двоє співрозмовників направились в наш бік, і ми поповзли знову до наших матрасів.
Настав час чкурнути звідси, сказав Пірсон через кілька хвилин. Це мерзенне місце. Ви маєте рацію, мсьє, погодився я. Фарс затягується. Нам вдалося втекти, щедро заплативши за наш отруйний дим. Вийшовши з Лаймхауса, Пірсон зробив глибокий вдих. Нарешті це скінчилося, сказав він. Але все якесь непевне. Так і так, погодився я. Але наш маскарад не буде даремним. Ми ближче до нашої мети. І далі не було жодних труднощів. Раптом закінчив Пуаро. Цей несподіваний кінець здавався таким незвичайним, що я просто витріщився на нього. Але де вони були? Запитав я. В його кишені. Tout simplement. Досить просто. Але у чий кишені? У містера Пірсона. Parbleu. Тоді, помітивши мій здивований погляд, він м'яко продовжив. Ви не зрозуміли? Містер Пірсон, як і Чарльз Лестер, був у боргах. Містер Пірсон, як і Чарльз Лестер, любив азартні ігри. І він задумав вкрасти папери у китайця. Він зустрів його прямо в Саутгемптоні, приїхав з ним до Лондона і відвіз його просто в Лаймхаус. Того дня був туман. Китаєць не помітив би, куди він прямує. Мені здається, що містер Пірсон досить часто курив там опіум і мав, як наслідок, своєрідних друзів. Я не думаю, що він мав на увазі вбивство. Його ідея полягала в тому, щоб один з китайців видав себе за Вулінга і отримав гроші за продаж документа. Вуаля! Але для східного розуму було набагато простіше вбити Вулінга і кинути його тіло в річку. І китайські спільники Пірсона застосували власні методи, не радившись з ним. Уявіть собі те, що ви назвали б фанк-блю містера Пірсона. Можливо, хтось бачив його у поїзді з Вулінгом. Убивство – це зовсім інша річ, ніж звичайне викрадення. Його порятунком був китаєць, який представляв Вулінга в готелі Рассел Сквер, тільки б тіло не знайшли занадто рано. Імовірно, Вулінг розповів йому про домовленість між ним і Чарльзом Лестером, згідно з якою останній мав завітати до нього в готель.
Пірсон бачить у цьому чудовий спосіб відвернути підозри від себе. Чарльз Лестер буде останньою людиною, яку побачать у компанії Вулінга. Імітатор має наказ представити себе Лестеру як слугу Вулінга та якнайшвидше доставити його до Лаймхауза. Там цілком імовірно йому запропонували випити. Напій буде відповідним чином підкріплений наркотиками. І коли Лестер з'явиться через годину, у нього буде дуже туманне враження про те, що сталося. Це було настільки шокуючим, що як тільки Лестер дізнався про смерть Вулінга, він втратив рівновагу і став заперечувати, що колись приїздив до Лаймхауса. Цим, звичайно, він зіграв на руку Пірсону. Але чи задоволений Пірсон? Ні, бо тут з'явився я. І він вирішує завершити справу проти Лестера. Саме тому він влаштовує маскарад в опіумному притоні. Мене хотіли надурити. Хіба я оце не казав, що він у дитинстві грав у балагані? Eh bien. Але тут у мене була своя роль. Він йде додому задоволений. Але вранці на його порозі з'являється інспектор Міллер. У нього знайшли папери. Гру зроблено. Він гірко пошкодував, що дозволив собі зіграти фарс з самим Еркюлем Пуаро. У цій справі була лише одна справжня складність. І яка ж? Вигукнув я з цікавістю. Впертий, неначе віслюк, інспектор Міллер. Зразковий ідіот. Врешті-решт, всі лаври дісталися йому. Шкода, вигукнув я. Ну, то таке. Я все одно отримав свої компенсації. Адміністрація Бірма Майнс ЛТД винагородила мене, передавши 14 тисяч акцій компанії. Не так вже й погано, еге ж? Але коли вкладаєте гроші, прошу вас, Гастінгсе, дотримуйтесь правила суворої консервативності. Те, що ви читаєте в газеті, може бути неправдою. Адміністрація Поркапайн – це, мабуть, багато містерів Пірсонів.